Вітаю всіх і так, дивіться, давайте розглянемо такий нюанс. Серйозний. Перше відео я робила вам про вибори. Там виходить дуже цікаво ці вибори. Тому, будь ласочка, перше, військовий стан. Чи взагалі планують його знімати? Ось. Ось тут треба, треба і треба. Ось. Так, що у нас тут? Вибачте, я відволікаюсь. Тут на тему Орешника тривога. Вибачте, я не можу не відволіктись, тому що я про це робила розклади, і тут, мабуть, треба обережно. Робила давно. Що там було? Київ, Західна Україна, такі місця, де якби, ну, щось таке. Тому, будь ласка, обережно все і враховуйте все, що відбувається. Не можу не зреагувати. Знімаю в потоці, самі розумієте. Час зараз 12:31. Якщо що, викладаю ж відео пізніше. Так, а тепер що нам? Дивимось військовий стан. Так, військовий стан взагалі планують знімати в Україні? Військовий стан планують знімати в Україні. Король мечів. А от звідси ми далі пляшемо, тому що випав король мечів. І десятка жезлів. Тобто, якщо його зняти, знімаються оці давлячі обставини. Мобілізація, обмеження і все інше. Тобто, випадає король мечовий. Тобто, по-хорошому, жити нам в цьому і жити. Трійка мечів, відлюдник. Ну, карти не кажуть про його бажання його зняти і ситуацію, яка б точно сказала, так, знімаємо, живемо. Загроза. Тепер уважно. Ось про що я вам кажу останні розклади і згадую той розклад. Загроза. Оця загроза. Пам'ятаєте, в мене був розклад давно, що оця загроза для України тепер постійна. І через це, можливо, регіонально треба думати, можливо, як, але військовий стан вони не думають особливо знімати через оцю військову хрень всю. Тепер Військовий стан будуть продовжувати в тому вигляді, в якому він є. В тому вигляді, в якому він є. Скоріше так, десятка пентаклів. Це підґрунтя так для нього. Але вибори будуть при тому військовому стані, який є зараз. Тепер увага. Увага. Буде адаптація одного під інше. У мене було перше відео, що не можна при цьому військовому стані проводити вибори. Друге. Сам військовий стан буде адаптований під вибори. Очікуємо якусь хрень, вибачте, але я не бачу, щоб тут щось знімали. Або частково, ну зараз. Військовий стан відмінять тимчасово на період виборів. А ну. А знову Верховна Жриця випадає. Ось вам і відповідь. Копатись треба ось так. Тут не все так класно і гладко. І ось знову королева Пентаклів. Щоб ви розуміли, він буде тимчасово призупинений на період виборів. Там буде щось інше. Я не хочу навіть копати, що. Вимоги такі. Вони не хочуть чіпати ці маг. Ось вам цей маг випадає, який був в тому розкладі. Дивимося ці розклади. І оце король мечів. Тобто це небезпеки. Враховують ці небезпеки. Десятка мечів. Ну тут небезпеки капітальні. Обстрілів. Дивіться, відразу страшні небезпеки вилазять, щоб не влізти в жопу. І нам тут треба що? Треба розбиратись цим моментом. Це дуже важливо. Чому? Тому що тут виходить момент який? Ми тепер повинні врахувати ці вибори з урахуванням того, що ви хочете дільниці. Якщо дільниця, ось небезпека вилізла відразу. Питання в яких місцях? Тобто, або Харків умовно повинен поїхати проголосувати в інше місце, або голосувати тупо через Дію. Тобто одні регіони так, інші так. Як вам? Ось так. Тема виборів. Далі. Військовий стан буде знято з прифронтових регіонів на період виборів. Так.
І з прифронтових знімуть. Частково все. Тепер давайте. У травні наші планують подовжити військовий стан. У травні планують його подовжити. Планують. Випав Єрофант. Влада продовжувати його планує стільки, скільки потрібно. Тут лицар Пентаклів, бабло. Чи на баблі зав'язане. Тепер увага. Буде подія, події, ситуація, яка буде казати, що можна відміняти військовий стан. Подія, події, король жезлів. Так, жезловий. Буде. Буде стабільність на кордонах, на лінії фронту. Тільки вона. Буде. Ну, втрата територій, четвірка жезлів, оце проміжковий результат такий, що ми вже визначимось кордонами з втраченими територіями і тому подібним. Так, дев'ятка мечів. Ну, це розчарування, це не той результат, який би ми хотіли, але він буде. Цей момент буде подія, коли не чіпляємось. Тобто, виходячи з цього, військовий стан вони планують подовжувати, подовжувати максимально довго. Планують це робити, поки не стане потрібно. І для виборів його можуть призупинити, якщо дасть безпекова ситуація.